Багато хто підписаний на мене знає, що я роблю прикраси з додаванням натуральних елементів. І ось тут ви бачите трояндочки. І я хочу вам чисто так показати для забави, як вони засушуються. Ну, не сам процес, а ефект. Дивіться. Ось це в нас засушена квітка у солі. Тобто їх можна солити, просто насипаєте сіль, засовуєте, і ось таким чином вона виходить. В смолі вона буде трошечки інакша, тому що ми зробимо форму. Ну, як ми. Ми, Ольга Олександрівна, зробимо форму для неї. І вона буде виглядати трохи краще. Ще є варіант засушити в манці. І от в манці, я, бачите, навіть їх не доставала. І мені, якщо чесно, воно менш за все подобається, варіант з манкою. Хоча вона не пахне сіллю, але вона втрачає блиск. Може, я перетримала. Може, я що? А що я кажу блиск? Колір, колір вона втрачає. Тобто, якщо подивитись на цю, на цю, ця така тьмяна, ну, може, знову ж таки, щось зміниться, але я вже бачу, що вона якась коричнева. Зрозуміли? Я не знаю, що пішло з нею не так, може, перетримала. Але в солі мені більше подобається по кольору, але, знову ж таки, в солі я не досушила, і я залила перші смолою, і вони зробились м'якими. Тобто спочатку було дуже гарно, потім стали м'якими. І ось є варіант найвдаліший, я вважаю, але ось тут в мене трояндочка трошечки хворіла, тому, бачите, такі п'ятна в неї не проконтролювала. І ось теж з того самого куща, тобто це взагалі, та що ж таке? Це взагалі домашні такі трояндочки. Це паночка, що нам здає в оренду, вона їх саджала. Тому я так думаю, я подарую, коли зроблю прикрасу, одну панночці, щоб сказала вона, це трояндочка з мого саду. І бачите, вони такі якісь пожмякані, але на диво мені подобається так більше, коли вони пожмякані. Тож буду сушити тепер на відкритому повітрі. Дякую за увагу, до побачення.